Вітаємо вас у ранковій студії телеканалу «Дім». Сьогодні для вас працюємо ми, ведучі Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
За клавішами майстер імпровізації Руслан Шукюров, а за кухонним столом кулінарний дока Чаба Бакош.
Сьогодні у випуску про перший комерційний політ на місяць,
Та про ранчо на Київщині, де можна відновити психічний стан завдяки іпотерапії.
про наших у Данії та Японії.
І про закоханих, які святкуватимуть День Святого Валентина, хоч і в окопах, але поруч один з одним.
Ну що ж, час починати, але спочатку подякуємо нашим захисникам та захисницям за цей ранок. На календарі чотирнадцяте лютого цього дня двісті шістдесят дев'ятого року за наказом імператора Клавдія стратили римського священника Валентина. За легендою, перед стратою святий Валентин залишив прощальну записку дочці тюремника, з якою подружився.
А підписав її від твого Валентина. От звідки начебто і пішла традиція саме чотирнадцятого лютого підписувати листівки Валентинки. Щоправда, не для друзів, а для коханих. Вітаємо всіх дотичних із Днем Святого Валентина.
І хай дотичних до Дня закоханих стає дедалі більше, адже любов покращує світ і кожного з нас. А у ранку вдома рубрика «День в історії».
Це тобі від мене, як другу Валентинка.
Зрозуміло.
чотирнадцятого лютого тисяча дев'ятсот сьомого року у Львові заснували Галерею мистецтв, один із найбільших художніх музеїв України. Його історія розпочалася з придбання колекції подільського поміщика Яна Яковича. З роками музей поповнювався. Сьогодні зібрання галереї охоплює понад шістдесят чотири тисячі експонатів світового та національного мистецтва від античних часів до наших днів. Особливий інтерес у відвідувачів викликає колекція європейського мистецтва. Щороку чотирнадцятого лютого у світі відзначають День усіх закоханих. Достеменна історія цього свята невідома. Вважають, що його започаткували на честь єпископа з італійського міста Терні Валентина. Святкування Дня закоханих почалося у Римській імперії двісті сімдесятого року до нашої ери. Незмінний його атрибут – це невеличка листівка Валентинка. Найдорожчу з них, котра була зроблена з чистого золота, смарагдів і діамантів, подарували оперній діві Марії Каллас. Її коханий, грецький мільярдер Аристотель Онассіс, заплатив за листівку майже триста тисяч доларів.
Сьогодні день народження найпопулярнішого відеохостингу YouTube. Сайт, призначений для перегляду, завантаження та промотування відео, створили три колишні співробітники PayPal – Чад Герлі, Джавед Карім і Стів Чен. YouTube – другий ресурс у світі після веб-гіганта компанії Google за відвідуваністю. Його аудиторія – понад два з половиною мільярди користувачів. чотирнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року відбулась прем'єра американського психологічного трилера «Мовчання ягнят» режисера Джонатана Деммі. Стрічка була створена за мотивами одноіменного роману Томаса Гарріса. На думку експертів, режисеру вдалося створити не лише неперевершений за своєю напруженістю трилер, а й глибокий феміністичний нарис про об'єктивацію жінки в чоловічому світі. «Мовчання ягнят» – третій фільм в історії, що отримав Оскар у п'яти основних категоріях. двадцять один рік тому померла найзнаменитіша у світі вівця Доллі. Вона народилась у Рослінському інституті в Шотландії завдяки клонуванню, і це було наукове диво. Загалом під час експерименту використали двісті сімдесят сім яйцеклітин і лише одне ягня вижило. Доллі прожила шість із половиною років та народила кількох здорових ягнят. Тварину приспали через захворювання легень і артрит. Клонування вівці – вагоме наукове досягнення, адже тепер вчені можуть виростити ембріон тварини навіть з однієї клітини. А яким буде чотирнадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року, залежить від кожного з нас.